Ні одного під час прес-конференції говорили про впровадження транспортної реформи у Житомирі. Найбільше питань у присутніх виникло стосовно проведеного конкурсу з визначення транспортних перевізників, що відбувся у червні цього року. Член виконавчого комітету Дмитро Ткачук переконаний, що результати підроблені. Заступник Житомирського міського голови Євген Демчик запевнив, що жодних фальсифікацій не було, та наголосив, що повторне проведення конкурсу просто неможливе, адже він відбувся згідно чинного законодавства. все было открыто, где 8 часов и вы, и все задавали вопросы. При этом все, конкурсная комиссия закончила свою работу, подписал протокол. Организатор, есть процесс, ввел в действие решение конкурсной комиссии, после чего заключил договора. Постановой не предусмотрено сегодня проведение повторных конкурсов. Постановой предусмотрено, что если есть сторона, есть решение суда, кто не согласен, да, обращайтесь в суд. Обговорили і питання щодо вечірніх та нічних графіків роботи громадського транспорту. Сьогодні, я вам скажу, є проблема рентабельності, сьогодні є проблема пасажиропотоку, сьогодні дійсно комунальний транспорт в період, ви знаєте, він працює в три зміни. сьогодні є проблема, допустим, роботи третій сміни, уміншенням графіку. Але сьогодні ми говоримо, що є проблема рентабельності. І сьогодні ми, в першу чергу, звісно, повинні розуміти, що вечірній тариф, він має бути вище. Сегодня перевозчики просят утвердить этот вечерний тариф. Я думаю, что в ближайшее время мы рассмотрим, что и до 12 должен ходить с нормальным интервалом сегодня маршрутные такси и троллейбусы. Но к этому нужно совместно прийти, отработать и принять решение. Також Євген Демчик представив нову схему маршрутного руху по вулиці Київській, згідно якої перевізники виготовляють нові паспорти маршрутів. За словами посадовця, вже з 1 серпня міські та позаміські маршрутки повністю звільнять вулицю Київську, а будуть їздити по двох вулицях Бориса Тена та Котовського.